Зараз ми зайшли в гіпермаркет Біксі, щось Аліса хоче перекусити, тож купимо тут якоїсь їжі. Ось такі нарізки фруктів гарні. От що-що, а тайці вміють гарно оформляти, гарно нарізати фрукти так привабливо, щоб це захотілося купити. Ну, але, звісно ж, це в рази дорожче виходить. Наприклад, це от половинка папаї, навіть не половинка, 99. Я так зрозуміла, ці всі сети по 99 бат коштують. Ну, це трішки задорого. Ну, це манго 69, трішки дешевше. Але все рівно це виходить дорожче. А оце дивіться, це кокосовий цукор. Ось так він виглядає в баночці. Так, і що тут у нас по ціні? На 65 бат. Ось є такі в шматочках. Цікаво, правда? Я вперше сама побачила, вирішила і вам показати. Багато всього. Це, мабуть, ось кокос шматочками сушений із медом. Типу як кокосові чіпси. 79 бат. На деякі товари ось такі електронні ціннички стоять, які автоматично самі програмуються, там змінюються. Круто.
Коштує у В'єтнамі.
Так, ми маракую біля долара беремо у В'єтнамі, купуємо на базарі. А тут ось 89 це...
Іноді буває взагалі по 18 тисяч менше долара. Тобто, коли сезон там гарний.
Так, а тут десь 2,5 долари, так, виходить за пакет.
Ні. А, так, 2,5, да, десь так.
Так. Тут десь біля кілограма. А в Паттайі стояли машини, продавали 3 кілограма по 100 тисяч. Тож таке, десь може бути дорожче, десь дешевше. До речі, тут є в Біксі є відділ з готовою їжею. Можна собі обрати. Ми частенько, коли були в Бангкокі, користувалися такою опцією купити собі вже готовий сет, рис, яйце, якийсь фарш, овочі. І тут є мікрохвильовки, де можна це все розігріти і пообідати. Є фудкорт на другому поверсі, тож можна туди піднятися і поїсти.
Ось, наприклад, просто рис 7 бат коштує, з якісь сети рис з м'яском та овочами. Досить недорого, по 49 бат. Вон якісь шпажки, м'яско на шпажках смажене, сосиски, це також можна собі окремо взяти, можна рис, можна рисову лапшу, ось таку лапшу взяти та будь-що і розігріти. І смачненько пообідати або повечеряти. Величезний супермаркет, тут є багато чого.
119 за 700 грам такої смаженої, гарної, грильованої курочки.
Так, ось вони. Є ось такі курочки і є просто ніжка свина запечена. Різне м'яско можна також собі обрати на ваш смак.
А в бангкоку нормально?
А ось і нормальні ціни на м'яско, які ми звикли бачити. У Паттайі вони завищені. Філе я, якщо не помиляюсь, 91 бат купувала, і щось 90 з чим-то бат я бедро з ніжкою купувала в Паттайі. Отакі ціни ми бачили на Пангані, коли там жили 2 роки. Багато разів я вам показувала сушене манго, джекфрут. Вперше бачу, що отак цілими шматками був сушений дуріан. 300 бат він коштує. І вперше бачу, що ось так сушена полуничка, мангустін був. Вперше бачу таке. Цікаво.
Це моя улюблена штука, я постійно назад її брав.
<laughs> Женя обожнює цю сушену рибку. Насправді це не рибка, це такий снек зі смаком там, рибки з різними, різний ступінь, як сказати, гостроти. Є дуже гострі, є менш гострі. Такий снек ми полюбляємо. Смачненька така штука, 95 бат воно коштує. Ну, є різні пачки, є великі, маленькі, але Женя, як завжди, бере найбільшу. Накупили ми цілу купу різних смаколиків, вафельок, якихось кокосових пундиків, казинаків. Ось такі вафельки, такі вафельки.
Це 50 з чимось, це 47, оці штуки по 39, так? По 39. Хліб. Хліб це хліб.
Угу. І ось два пакети оцих рибок взяли.
І по 95, так. По 95, а хліб 20, 23.
20. Угу. Аліска, ти що, суп так їсиш? Нічого собі. А в тебе поміститься скільки?
Це місце, в яке приходять буддисти помолитися. Дивіться, скільки он троянд там лежить, скільки квітів. І ось люди ще з квітами йдуть. Я знаю, що зараз в Таїланді якесь свято, тож, можливо, по цій причині так багато квітів. Я не знаю, що за свято, але саме із цим пов'язано те, що ціни на житло і на авіаперельоти на цей період зросли. А з цієї сторони кладуть віночки з чорнобривців. Тайці роблять такі віночки і також богам підносять їх, ставлять палички і моляться. Hello.
Hello, one flower.
Thank you.
ไปป้าเฮีย ไปสา
Біля торгівельного центру Централ ось така розгорнулася ярмарка. Це, мабуть, також у зв'язку зі святами. Я не думаю, що варто вже <laughs> туди заходити. Я вам за цей тиждень скільки всього показала, нового нічого. Я не думаю, що я вам щось нове тут покажу, але якщо щось і трапиться, то обов'язково для вас щось зніму. Пройдемося, але все те саме. Сьогодні я вам показувала ярмарку в торгівельному центрі. Тож на ярмарку йти ми не будемо, ми просто через торгівельний центр пройдемося. Там працюють кондиціонери, прохолодно, там приємно. А ось і офіційний Apple Store. Тут він вже знаходиться багато років біля торгівельного центру Central.
І я так.
Так, ну що ж, тепер час піти купити iPhone 16 чи ні? Можливо, аж 21-й або аж 25-й. <laughs> Ну, точно не зараз, точно не на часі. Я жартую, це все жарти. Йдемо додому, рухаємося в сторону дому. І, до речі, в Таїланді досить розповсюджена мережа Watsons. Ну, в нас в Україні вона також є. В крайньому разі була, коли я ще жила в Україні, з косметичними засобами. Ну, такий міні-маркет, такий мас-маркет, косметика. От, так що в Таїланді їх також чималенько.
Увечері дуже багато виходять дівчат, які, ну, не тільки увечері, вдень ми теж проходилися, я бачила дівчата, які продають своє кохання за гроші. Бангкок він такий. Тут є велика кількість таких вулиць, тож намагалася вам показати його з різних сторін і цю частину також хотіла вам показати. Тож, сподіваюся, вам це було цікаво. Хотіла вам ще трішки показати ресепшн. Тут такі гарні крісла. Здається, ми коли приїхали, я не встигла вам записати. Тут дуже гарно. Так, ну що ж, друзі, ми вже вдома і буду я завершувати це відео. Мені здається, воно вийшло довгим. Я багато знімала, можливо, коли буду монтувати, частину навіть не буду вам вставляти, тому що <laughs> мені здається, я дуже багато будинків, будівель знімала і, ну, буду дивитися по ситуації, бо мені здається, відео вийде дуже довгим. А вам я хочу подякувати за те, що дивилися. Дуже від вас буду рада отримати вподобайку, коментар та хочу нагадати, щоб ви не забули підписатися. Бажаю вам гарного дня, мирного неба і бувайте, до зустрічі завтра в новому влозі.